Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці і браття, завтра Свята Православна Церква пропонує нашій увазі євангельське читання від Євангелиста Марка, в якому повіствується, як люди очікували знамення з неба. Ми часто чуємо від людей і самі так думаємо, що якби Господь послав нам чудо, все б змінилося. Але чи насправді є воно так? Чи ми правильно розуміємо, що таке насправді діло чудо і як воно відбувається в наших серцях, в нашому житті? Господь неодноразово робив чудеса, як ми бачимо це в Святому Євангелії. Господь через пророків, апостолів показував Його волю. Звернімо увагу на чуді. Чудо не є метою нашого життя. У ньому поміщено глибший сенс, а насправді, що воно наставляє нас на зміцнення віри, на покаяння, змінюватись внутрішньо, духовно. Ми бачимо по прикладі фарисеїв, як вони очікували чуда від Господа, казали: «Учителю, хочемо знамення». Господь відповідав їм: «О рід прелюбодіяння, ви очікуєте знамення, а знамення не дасться їм, окрім Іони пророка». Цими словами ми бачимо нашу віру, як ми віруємо. Ми часто, дорогі отці, браття, перебуваємо у скрутних ситуаціях в нашому житті, час болю, втрати, труднощів. Ми очікуємо, що Господь прийде і явить себе. Але слід задуматись, чи не є це нашою гордістю, що Господь прийде і сам явить себе і вирішить наші всі труднощі, як Він хоче. Господь знає нас краще, ніж ми самі. Віра – це є довіра, вміти довіряти Богу наше життя і вміти, що навіть якщо ми не очікуємо, якщо ми молитвою просимо і Господь не дає, це не те, що Він нас не любить чи Він нас покинув. Господь явить свою руку допомоги, коли нам буде дуже важко. Отож, дорогі отці, браття, ми живемо в світі, де швидкий розвиток науки, технологій і швидкий доступ до інформації робить нам ілюзію на те, що чудо може відбуватися тут і зараз, що ми можемо отримати все тут і зараз, по нашому бажанню. Але не забувайте про чудо, яке є віра в Бога, що Господь дав нам віру, і це найбільше чудо, найбільший прояв Його любові до нас.
до своїх возлюбленого творінь. Господь показує нам висоту смирення і любов до нас. Але найбільша радість — це зустріч Бога в молитві, Його втішати Його втішання в Його слові і дарувати себе іншим. Це найбільший дар, дарує нам це спокій, любов до людей і любов до Бога. Нехай всемилостивий Господь дарує нам, допомагає в нашому духовному житті, щоб ми зрозуміли, що справжнє чудо не те, що ми чекаємо з неба, а те, що Господь творить в наших душах через покаяння, молитву та любов. Нехай і згадаємо слова Івана Златоустого, який каже: «Не шукай чуда поза собою, а шукай чуда в своєму серці, і воно знайде тебе». Амінь.
Спаси, Господи.